Воу. Вау. Мочо, мочо. Правильна відповідь, як, як... А, нікому не треба моя правильна відповідь. Привіт! Поки Настя ще не забрала в мене пост ведучої, пропоную вам глянути останній випуск букви Ю. Ех, як швидко летить час. До вашої уваги людина, ім'я якої символізує перемогу. І дійсно, тому що на другому курсі вона є виконуюча обов'язки голови департаменту зв'язків із засобами масової інформації, органами студентського самоврядування та інших навчальних закладів. Білик Вікторія.
Всім привіт!
Вікторія Білик, копірайтер, інколи фотограф, людина, яка знає про усі події найперше.
Розкажи, будь ласка, як тобі на посаді? Чи все в тебе добре? Як справи?
Ну, взагалі, департамент ТВО мені подобається. Тяжко завжди є і буде <laughs> тяжко. Ну, а зараз поки нормально. Отак от.
Наше перше питання. Що таке банківський вексель? Виключаємо камеру, йдемо додому, мити ножки, лягати спадки. Давай для початку розберемося, що таке взагалі вексель.
Можна помощь зала?
Да, я в тебе сьогодні помощь.
А, да?
Я твій сьогодні супермен. Що найчастіше люди беруть в банках?
Гроші.
Так.
Кредит.
А іншими словами, ти мені не сплачуєш гроші, ти...
Боржник.
Тобто вексель – це якесь певне боргове.
Боргове значення зобов'язання. Да.
Що, далі?
Не ту, не суфльорі. Боргове зобов'язання. Оплатити, да. Да.
Певну якусь суму, правильно?
Суму. Да.
Ну, кредит, він ж чимось обмежується. Наприклад, ми там беремо під такі-то відсотки на такий-то.
Термін. Час.
Молодець, а тепер проговори всі разом, щоб ми потім не клеїли це все маленькими-маленькими кусочками.
Боргове о- зобов'язання оплатити певну суму за певний час. Да.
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 Зараз ми тобі покажемо шматочок відео з попередніх випусків букви Ю. Там будуть відповіді учасників на питання. А твоє завдання – здогадатися, яке було питання.
Помню Мадагаскар. Да? Острів Пасхи. Ти говорила вообще?
Нова Зеландія, не що ж цей острів? М,
Гренландія.
Гренландія?
Дуже цікаве відео.
<laughs> Який цікавий у вас вид запитання.
Так, там Гренландія, да, відповідь?
У мене нога ліва затекла. Що таке взагалі Гренландія?
Це острів. Так. Великий острів.
Так.
Найбільший, може, острів.
Який є на світі більший острів?
Молодець. Зараз буде питання від минулого гостя.
Питання для Вікторії. Що таке франшиза з економічної точки зору?
Да. Треш.
Ну дивись, наприклад, блін, ну я зараз так підскажу, що це буде дуже очевидно. Мрія, піцерія — це франшиза.
Це, боже, це... Ці як його? Франшиза — це певний товар, який був створений підприємців, але його перепродає іншим людям. Ну, людям.
Правильна відповідь — це певний товар, який один підприємець може продати іншому, готовому працювати під його брендом. Дякуємо тобі велике за участь. Ти молодчинка, відповіла правильно на всі питання. Приходь ще.
Добре, прийду. Обов'язково.
На носі вже сесія, тому ми пропонуємо вам гру. За кожен ваш лайк та коментар ви отримаєте плюс двадцять балів на екзамені. Гадаю, все чесно. Тому бажаю вам вдачі та гарного настрою. Всім па-па!